Всім доброго здоров'ячка і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні я перший раз іду у столичну мережу секонд-хендів під назвою Баул. Не знаю, чому я не бувала тут раніше, бо я часто приїжджаю до Києва. Цей секонд-хенд знаходиться у Дарницькому районі біля станції метро Позняки за адресою проспект Петра Григоренка, 32Д. У суботу тут був завоз, сьогодні неділя, тож сподіваюсь, щось цікавеньке залишилось. Величезний за масштабами магазин, мабуть, це справжній рай для секондоголиків. Але чи справді це так, ми дізнаємось, коли зайдемо всередину і подивимося, що там продають. Тому, любі паняночки, запрошую вас пройти разом зі мною у столичний Баул. Масштаби цього секонд-хенду дійсно вражають. Величезний ангар, правда, із вікнами, тому тут доволі світло. Так, що я буду тут шукати? Ви мене часто сварите у своїх коментарях, що я у своїх відео показую дуже мало жіночних речей, тобто суконь, спідниці. Ну, здається, із сукнями ситуацію я виправила, показую їх часто, ще й накупила 10 штук. А от спідниці я дійсно ношу дуже рідко, і тому давайте в першу чергу роздивимось саме спідниці. Пошукаю їх у цьому величезному магазині. Також хотіла вибачитись перед вами за погану якість звуку. Я замовила мікрофон на AliExpress, але він досі не прийшов, затримується десь у дорозі. Очікування того варте, бо я таким чином зекономила аж 1500. Тобто на українському ринку такі мікрофони продаються на 1500 дорожче. Тому, повторюсь, вибачаю за погану якість звуку. Ну ось знайшла я стійку із спідницями. Не так же їх і багато. Особливо ті, які мені підходять, бо короткі спідниці я не ношу, буду дивитися тільки нижче коліна. Буду листати одна за одною, буду розглядати одну за одною і шукати щось дійсно вартої уваги. Ну, ось перша ж річ коштує 180 гривень. Вона у вічно трендовий, вічно актуальний принт горох, дрібний горошок чорно-білий, але довжина десь по коліна. Мені така довжина не подобається. Якщо б я була молодша, то, звичайно ж, я подивилася би короткі спідниці. Але мені вже за 50, тому треба прикривати коліна. А ця спідниця мені коліна не прикриє. Забула сказати, сьогодні знижка складає 10%. Тут така система знижок. У суботу повна ціна, а кожного дня увесь тиждень ціна знижується на 10%. То сьогодні перший день після завозу, Другий день, сьогодні другий день після заводу, і ціна відповідно мінус 10%. Вона продавалася вчора за 180 гривень, а сьогодні її можна купити на 18 гривень дешевше. Але я навіть на примірку її брати не буду, бо це якийсь мас-маркет під назвою Проміс. Бірка із складом є, але вона затерта, та й без бірки зрозуміло, що це 100% поліестер і підклад теж поліестеру. А ось таку спідницю у білизняному стилі, виконану з атласної віскози, ще й довгу, у красивому бежевому кольорі я б купила. Це бренд H&M, але, на жаль, розмір маленький, це розмір S. Чудова тканина, це віскоза, атласна, з таким гарним золотистим відблиском. Зараз покажу вам бірку. Склад 100% віскоза. Гарна спідниця, шкода, що в такому маленькому розмірі. Перша брендова знахідка серед спідниць – це бренд німецький преміальний Маркейн. Схоже, що це оригінал. Оцінили її доволі дешево, 180 мінус 18, порахуйте самі. Але я подивилася на бірку із складом, це 100% поліестер і зверху, і підклад із поліестеру. Це спідниця плісе на гумці, довжина трохи нижче коліна. Можна поміряти, навряд чи вона мені знадобиться, але, повторюсь, це перша знахідка серед спідниці з гучним іменем. Усі інші тільки мас-маркет. А це перша спідниця з гарним складом. Це дорогий німецький бренд Петер Хан. Тут спідниця не дуже актуального крою, вона десь буде до коліна. Прямий класичний крій. Кольори такі пастельні. Зараз покажу вам стан. Стан, як я вже сказала, тут розкішний льон та шовк. Перша спідниця із гарним складом. Знаєте, що найсмішніше? Що вона коштує 120 гривень, її коштувала 120 гривень вчора, а сьогодні, відповідно, 120 мінус 12, 108 гривень сьогодні вона коштує. Спідниця від преміального бренду із шовку та льону 108 гривень, а спідниці від H&M із поліестеру чомусь коштують тут 250. Я знайшла тихе місце, де можна дивитися всі свої знахідки спідничні, якщо можна так сказати. Місце гарно освітлене. Роздивлюсь знахідки і вирішу, які з них брати у примірку, які ні. Ось ця спідниця від незнайомого мені бренду, назву якого навіть прочитати не можу, але стан у неї ідеальний, річ майже нова. Коштує вона зараз 220 мінус 22, ну тобто майже 200 гривень. Що, мабуть, візьму на примірку, бо мені подобається довжина і забарвлення чорно-біле. Я люблю такі чорно-білі принти, такі Геометрично-абстрактні принти мені подобаються. Зараз подивлюсь на склад. Так, дійсно, склад гарний, це 100% віскоза, а саме район зроблений Індії. Індія виробляє гарні тканини. Непогана спідниця, візьму її, мабуть, на примірку. Абсолютно незнайомий мені бренд. Я навіть назву толком прочитати не змогла, здається, Imagine якийсь. Так, що тут теж мені подобається? Ну, перш за все, це, звичайно ж, принт оцей чорно-білий. Я люблю чорно-білі речі. Довжина максі, але це вже не максі, це ж називається «Я підмітаю асфальт», і спідниця буде завжди брудною. На мене вона, звичайно ж, задовга. Бачите? Ну, буду підмітати те, що під ноги попадеться. Тут є гудзики, я навіть не знаю, вони функціональні чи ні. Здається, ні. Вони декоративні, з імітацією під дерево, але це дешевий пластик. Судячи з бірки, це якийсь локальний бренд. Італія часто шиє такі речі з гарних матеріалів і з незнайомою назвою. Тут десь ось на цьому рівні пришитий широкий волан. Ну, я не скажу, що я собі тут в ній подобаюсь. Вона якось мене так розширяє доволі сильно. Ще й довга. Коштує вона зараз 220 мінус 22, 200 гривень. Ну, чи варта вона 200 гривень? Ну, якщо врахувати, що вона у стані нової речі, в принципі, непогано. Але я брати її точно не буду, бо вона на мене дуже задовга і мені взагалі не дуже подобається, як я в ній виглядаю. Наступна спідниця ярусна. Мені такий фасон не дуже пасує, бо у мене широкі стегна, але довжина гарна. Вона майже буде у пол, тобто максі довжина. Колір такий сонячний, яскраво жовтий, гумка широка. Розмір це М, бренд H&M. Коштує вона зараз 225 гривень. Склад гарний, це 100% віскоза, тому теж, мабуть, візьму цю спідницю на примірочку. Подивимось, як вона буде виглядати на мені, хоча навряд чи я буду в ній виглядати гарно. Фасон не мій, але спробувати треба. Я спеціально знайшла у залі рандомну білу футболку, першу ліпшу взяла, просто шукала абсолютно білу нейтральну, без надпису такої не знайшла, тут такий доволі не кричущий надпис, тому на фоні цієї білої футболки буде добре можна розглядіти саме спідниці. В принципі, я думала, що буде набагато гірше.
Бо спідниця на мені сидить непогано. Так, я не струнка лань, щоб носити такі речі, але я очікувала набагато гіршого результату. Мені подобається її довжина, вона максі, колір дуже гарний, яскравий такий жовтий. Тут дуже шумно примірочні, бо музики немає, але люди з дітьми. Сьогодні неділя, я не саме вдалий день вибрала для того, щоб сходити у перший раз у Баул. Так, я відволікаюся, давайте все ж таки про спідницю. Що мені в ній подобається? Подобається в ній оця гумочка, вона така широка, вона так підкреслює талію і можна так поїсти і не боятися, що потім з неї не вилізеш. Прозорість, ну, є така деяка полупрозорість, але якщо підібрати нормальну тілесну білизну, то все буде окей. Ну, слухайте, ярусні спідниці не так же погано мені виглядають. Я навіть задумуюсь над тим, щоб на них тепер дивитись, міряти і купляти. Ось такою футболочкою, яка доволі щільно прилягає до тіла, на контрасті з цією об'ємною вільною спідницею, все виглядає доволі непогано. Як вам? Можна мені носити такі спідниці, як ви вважаєте? Тут не дуже гарне освітлення, м'яко кажучи, але думаю, ви розберетеся. Наступна спідниця, над якою ще роздумую, брати чи не брати на примірку, це спідниця від данського бренду Lolis Laundry. Це розмір М, але тут є широка гумка, яка добре тягнеться, тому, можливо, я в неї все ж таки влізу. Не скажу, що я в неї в захваті, це знову ж таки ярусна спідниця. Взагалі цей бренд спеціалізується, якщо так можна сказати, на одязі у стилі бохо, тому і спідниця така яскрава, ярусна, багато тканини, ну, все це притаманне саме стилю бохо. Склад, зараз я подивлюся. Так, ну склад такий дуже хитрий, бо тканина це поліестер, але є підклади з 100% району. Це не дивно, бо цей бренд все ж таки належить до мідл-сегменту, тому розорилися на підклад із району. Ці спідниці виглядає як баба на чайнику, хоча довжина гарна, сама спідниця гарна, але тут такі яруси, от жовта виглядала, погодьтесь, ну, доволі непогано, а ці я виглядаю жахливо. Все ж таки для такої спідниці треба бути високою і стрункою. Але кольори які гарні, пасок такий гарний. Гарна, якісна річ, але не для тих, хто їсть багато солодкого. Наступну спідницю я взяла показати вам із-за бренду.
Це доволі дорогий бренд And Other Stories, це преміальна лінійка H&M Group. Він у розмірі 40-му, тобто в моєму розмірі. Колір гарний, але крій доволі дивний. Це такі спідниця з сонцем, мабуть. Тканина така щільна і схоже, що це поліестер. І довжина така якась незрозуміла. Я не помилилась, тут дійсно верхня частина складається з поліестеру, а ось підклад, він такий трикотажний із віскози. Ну, тобто все ж таки бренд тримає марку, хоча б підклад із віскози зробив. Все ж таки вирішила приміряти оцю спідницю від And Other Stories. Колір сподобався. Ці смужки полупрозорі. І крій дуже цікавий. Мені стало цікаво, як я буду виглядати у спідниці такого крою. Це, мабуть, сонце. Вона така дуже широка, вільна. Ну, виявилося, що не так вже й погано. Я б не сказала, що я прямо видно в неї виглядаю. Єдине, що мені тут не влаштовує, це, звичайно, тканина. Тут дуже такий щільний поліестер зверху. Знизу там якась підкладка з чогось натурального, я вже не пам'ятаю, з віскози, здається. І я навіть не уявляю, як її носити. Коли на вулиці буде тепло, мені буде дуже жарко. А весною я майже не ношу спідниць, тому я не знаю, навіщо купувати. Просто хотіла подивитися на це, як виглядає ця спідниця мені, і вам показати. Вона ще й полупрозора. Ось тут закінчується підкладка, там же така полупрозорість цікава. <laughs> Ну, таке собі. Ну, ось велике зеркало подивитися. Бачите, от полупрозорість, вона зараз видна дуже сильно. Ну, взагалі то цікаво. Я думала, що буде гірше. Я б, мабуть, її з футболки, так от з кросовками і носила би. Цікава річ. Так, цю спідницю я вам вже показувала, коли шукала там на урядах. Це спідниця від Marc Cain, німецького преміального бренду. Дорогий доволі бренд. Але в магазині я вже, мабуть, показувала вам, не пам'ятаю. Вона коштує тільки 180 гривень, мінус 18, тобто 162 гривні. Ну, для такого бренду це недорого. Хоча, звичайно, застарілий такий в неї вигляд. Ці лампаси, це вже давно не в тренді. Що стосується того, що вона плісе, на мій погляд, плісе це вже класика.
Довжина тут має бути або по коліну, або трохи нижче, сподіваюся, все ж таки нижче. Такий дорогий бренд, і знову тканини такі неякісні. І підклад із 100% поліестеру, і основна тканина це 100% поліестер. Мабуть, така стала практика. Робити навіть у дорогих брендах плісіровані юбки із поліестерової тканини. Тоді, мабуть, за ними набагато легше доглядати. Візьму, примірюю. Цікаво, як буде виглядати. Спідниця, мабуть, із старих колекцій. Я не знаю, в яких роках були у тренді оці лампаси, які чіпляли і на штани, і на спідниці, і на рукави, де тільки можна, де тільки не можна. Вона такого темно-синього кольору. Довжина виявилася непоганою, це довжина міді. Тут теж гумка, але вона не широка. От я коли міряла жовту спідницю, там була широка гумка, і мені здається, талія виглядала трохи краще. Коли гумка ось така вузенька, то я виглядаю якось ширшою. Хоча взагалі, в принципі, не така вже й погана спідничка. Якщо особливо врахувати її вартість 180 мінус 18 гривень, 132 гривні. Це все ж таки марки. Хоча я ніколи не гонюся за брендами, так я на це звертаю увагу, звичайно ж, мені все одно. Але коли річ подобається, неважливо, який це бренд. А мені ця річ, не скажу, що не подобається, ну таке собі. Непогане і не добре. Звичайна спідниця плісе із поліестеру. Тільки того, що це марки. Це і все. Дзеркало брудне таке ще. Примірочне у баулі мені не подобається. Мабуть, найкраще примірочне, яке я бачила у секонд-хендах, це у Гумані. Там вони чисті, доглянуті, охайні, а тут доволі брудно. А ось ця спідниця доволі цікава. Це колаборація бренду відомого H&M мас-маркету з дизайнерським будинком, який розробляє ще, мабуть, 19-го, здається, віку візерунки для шпалер, декору для дому. У мене були штани від цієї колаборації, і вони були дуже гарні, у точно такому ж принті. Це спідниця плісе на широкій гумці у розмірі М. Мабуть, я все ж таки її примірюю, але по відчуттям схоже, що це у мене штани були віскозні, а ця спідниця, здається, з поліестеру. Зараз я подивлюсь бірку. Так, я не помилила. Щось вони так вирішили зекономити. Це справді спідниця з поліестеру. Мабуть, тому що вона плісірована. Плісіровка дуже гарно тримає форму, саме коли тканина поліестерова. Мені шкода, але все-таки погодьтесь, принт дуже гарний. Треба її приміряти. А коштує вона сьогодні. Вибачте, я Впала моя спідничка. Скільки вона сьогодні коштує? Сьогодні вона коштує 225 гривень. Міряю спідницю з колаборації бренду H&M та дизайнерського будинку старовинного англійського Morris & Co, які доволі великі за розміром квіти. Я не дуже люблю такий крупний принт, але визнаю, що візерунок дуже гарний. Оця гумка темно-бордового кольору з вставкою такою золотистою, здається, дуже гарно виглядає. От я так дивлюся, все-таки спідниці плісе це не моє. Я в них така дородна тьотя, хоча сама річ якісна, гарна і довжина, в принципі, непогана. На стрункій дівчині було б виглядала б, я думаю, дуже і дуже чудово. Взяли б таку спідничку. Хоча вона із поліестеру, ви знаєте, поліестер дуже приємний. Тут навіть підкладки немає, і вона тут не потрібна. Юбка не просвічується, підклад тут не потрібний. І ще раз кажу, оцей поліестер дуже приємний до тіла, на відміну від поліестеру підкладки від марки, хоча це H&M. Що гучний бренд не завжди означає якість, красу, я про це вже казала. Так, а ось ця знахідка мені сподобалася, порадувала вона мене. Це спідниця у білизняному стилі з на дотик приємної атласної віскози. Довжина така чудова, вона буде міді точно. Колір дуже гарний, такий беж із золотистим відблиском. Це бренд H&M у розмірі M, тому боюся, вона на мене буде замала, я все ж таки ношу розмір L. Але тут є на талії гумка, тому може вона і буде на мене не так же і погано сидіти. Треба її приміряти. Зараз подивлюся склад, помиляюся я чи помиляюся я щодо складу. Так, мої руки мене не підвели, це дійсно 100% атласна віскоза і дуже непоганої якості, я хочу вам сказати. Та й стану неї ніяких зачіпок я не знайшла. Обов'язково примірю, вона мені подобається. Так, її вартість, да ще й вартість така приваблива, всього-навсього 150 мінус 15, це 135 гривень. Ну, недорого, в принципі, річ гарна. Ось ця спідниця, я на неї покладала великі надії. У мене немає жодної спідниці в такому білизняному стилі, з такою атласною віскозою. Це розмір М, але сіла вона на неї, бачите, на мене непогано. Довжина гарна, міді. Вона ніде мені не давить, білизна не просвічує, не виділяється. Я взяла іншу, будь-першу ліпшу футболку, без ширшу, я собі уявляю цю спідницю саме з якоюсь абсолютно нейтральною футболкою. Чорною, там, не знаю, білою, будь-якою. Підібрати ось під цей колір. Звичайну футболку, але може трохи довшою, але щоб вона була така щільна, тримала форму. Ось так я собі уявляю. Носити цю спідницю. Ніяк інакше.
От під що б таку спідницю носила? Я тільки з такою от щільною футболкою, але трохи тоншою, чим ось ця. Я ще добре її огляну і все ж таки візьму, бо спідничка мені подобається. А вам як? Ну, погодьтесь, непогано. Відпарити, попрати її, потім вже відпарити. І буде просто лялечка, а не спідничка. А взагалі треба Баул ходити. Бачите, можна щось таке знайти. Хоча коли я зайшла, спочатку мені здалося, що я тут нічого не знайду. Так, це просто H&M, це мас-маркет. Але і мас-маркет іноді шиє дуже-дуже пристойні речі, дуже гарної якості. От ця спідничка доказ цього. А тепер я роздумую щодо цієї речі. Це спідниця від преміального німецького бренду Peter Hahn. У 38 розмірі, боюся, що я в неї теж не влізу. Так, чим вона мене зачепила? Звичайно ж, своїм складом. Склад 55% шовку, 45% льону. Чудовий склад. Кольори такі ніжні, пастельні, не яскраві, мені це теж подобається. А ось що не подобається, так це крій. Вона скроєна як класична спідниця олівець, довжина, мабуть, буде десь по коліно. Але все ж таки я, мабуть, її примірюю, бо і ціна тут така гарна. 120 мінус 12, це 108 гривень. Ну, можна приміряти. Судячи по бірці, це вінтажна річ. Склад тут дуже гарний, я вам показувала. Тут льон і шовк у рівних майже пропорціях. Вона на мене замала. Це розмір 38, а я ношу 40, тому бачите, тут такі складки. Видно, що вона мене обтягнула дуже сильно. Довжина тут така, мені подобається, трохи-трохи прикриває коліно. Навіть якщо б вона була мого розміру, навряд чи б я її брала. Не дивлячись на бренд, склад. Все ж таки, коли річ не подобається, нічого її не врятує, ні гучний бренд, ні розкішний склад. Хоча принт такий ніжний, тут такі пастельні кольори, зелений, блакитний. Хоча таке складається враження, що вона трохи запрана, хоча, можливо, я помиляюсь. Бірка виглядає як нова. Просто такі от приглушені кольори. Але вона на мене мала і вона мені не дуже подобається, бо такий фасон мені вже не личить. Так, а оце спідниця теж у білизняному такому стилі. Схоже, що це віскоза тканина, така дуже приємна на дотик. Мені подобається ось цей чорно-білий, такий трохи розмазаний акварельний принт. Трохи нагадує мінімалістичний. Бренд Якийсь незнайомий мені зовсім. Граціелі, мабуть, це якась фабрична Італія. Розмір підходящий для мене LXL. Було б краще, якби вона була L, але тут є гумка на талії, тому повинна підійти мені. Непогана спідниця така. Мені подобається такий простий крій. Зараз подивлюсь на склад. Звісно, віскоза. Віскоза та еластан. Та Made in Italy, це дійсно якась фабрична Італія, мабуть. Але стан у неї гарний і виглядає непогано. Ви знаєте, мені подобається крій цієї спідниці, як вона на мене сидить навіть більше, ніж від H&M. Довжина така максі, оце те, що треба для такої спідниці. Тут така резиночка тоненька, дуже приємна. І, ну, я не знаю, навіщо мені дві? Я зараз вирішую, мені купляти цю, чи все ж таки від H&M золотаву, бежеву золотавим відблиском. Мені, наприклад, ця подобається, як на мене сидить більше. Я не знаю, що робити. Зараз піду, мабуть, вийду к великому дзеркалу, подивлюся на себе у ньому. Так, ну слухайте, ну точно ця спідниця на мені сидить ліпше, ніж та. Це 100% краще. Ну, подивіться, ну правда ж гарно. Мені подобається. Я, мабуть, її візьму. Під чорну футболку, під білу футболку. Розкішна річ. Віскозна, довга, те, що треба на літо. Подивіться, яка гарна трендова спідниця чорного кольору, така з широкими складками. Ну, прям тренд-тренд ще. Хоча це не зовсім моє, знову ж таки. Я в неї буду виглядати, м'яко кажучи, не дуже, але дуже хочеться поміряти її. Зараз подивимося, який тут розмір. Це бренд H&M. 36-й, маленький, я, мабуть, не точно не влізу. Так хотіла подивитися, як буду виглядати в цій спідниці. Але не судилося, хоча пробувати треба. H&M часто більше мірять. Оці плями білі, це, мабуть, від, не знаю, може, порошок. Такі сліди для прання, такі сліди залишив. Так спідниця виглядає дуже гарно. Ніяких таких дефектів немає. Взагалі такий гарний склад. Так, впала. Зараз подивлюся склад. Ну от, я так і думала, що це суміш бавовни та синтетичних матеріалів. Але тканина дуже, дуже просто класна, прекласна. Вона така щільна, прям спідниця прям колом стоїть. От мені таке дуже подобається на дівчатах молодих струнких. На мені як буде? Ну, спочатку в неї треба влізти, бо вона 36-го розміру, а потім вже подивитись на себе в дзеркало і або посміятися, або посміхнутися. Одне із двох. Забула показати вам її вартість. Коштує вона зараз 225 гривень. Ну, в принципі, для такої спідниці трендової, якісної, правда, це H&M, це мас-маркет, але 225 гривень – це доволі справедлива ціна.
Мені дуже вона подобається. Звичайно, вона замала, я навіть її застібнути до кінця не змогла, бо це розмір 36. Але, ви знаєте, якщо б вона була на мене впору, я б задумалася над її покупкою. Я, правда, не знаю, з чим би я її носила, але це дуже цікава річ. Тільки єдине, що треба довше верх. Футболка треба, щоб була довша, щоб прикривала оцю найширшу частину стегна, і тоді б ця спідниця виглядала просто розкішно. Вона дуже гарної якості, хоча це H&M. Нарешті я вибралася з цього раю для секондоголиків під назвою Баул. Величезний за масштабом магазин, стільки товару. Я не знаю, скільки потрібно часу, щоб усе роздивитися. Я сьогодні шукала та приміряла тільки спідниці і витратила на це майже півдня. Чи повернуся я ще сюди? Звичайно, так. Мені дуже цікаво подивитись, що тут продають на завозі і у найдешевший день, коли знижка сягає 90%. Сподіваюсь, це відео про спідниці у Баулі вам сподобалось. Дякую, що провели свій час зі мною. Бережіть себе і усіх.